Просто щоб прикрасити стіл, щоб гарненько на нього все повикладати, щоб було файно. Але я не встигаю. Забагато іншої роботи відволікають мене від усього. От, бо є більш нагальна робота. Ніяк не дійду до кроваті. Так, знову там щось якесь, да? Я щось не прочитала, чи що, чого засмутилася? Нілена це, ну, Неля, Нілена. Можете Неля казати. А, так. На зиму під куртку. Красиво. Рушника на зиму під куртку. Щось я не розумію. Дякую, Інчик. Мені теж подобається, але це така кропітка праця, я не думала, що так довго це буде. Я собі так розраховувала, що я за тиждень, за два це все, значить, швиденько вишию і, і все, і буде мені радість і файнота. А ні, треба тут довше це робиться, коротше, ніж тиждень. Як з'ясувалося, це набагато довше робиться. Йой. Так, знову щось підвисло. У мене працює тут ботик, і він знає числа від одного до п'ятнадцяти. Видає на них цитати відомих людей. Якщо хочете, можете писати, отримати цитату. То таке, то розваги такі до стріму. Ось вам цитата, Богдане. Будь собою, інші ролі зайняті. Це цитата від Оскара Уайльда.
Так. Коли не знаєш, за що перше хапатися, хапайся за нитки й спиці. Це моя тема. Там мій другий канал. Оце посилання на мій другий канал. Хоча насправді він перший і основний. Важко бути собою, якщо інші виходять з себе. <laughs> Да. О, для інших цитата. Через двадцять років ви будете більш розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили. Тому відчальте від тихої пристані. Ну, Інчик, це про твої подорожі. До речі, я так твої відео останні не подивилася. Де ти там була? Треба подивитися. Я це лишаю, знаєш, таке, як колисаночку собі слухати на ніч про подорожі. І не маю часу на то. <laughs> Зазвичай не маю часу. Бо я коли вже лягаю спати, то це тоді, коли я вже просто все, коли виключаюсь повністю.